Але він точно не бідний, бо не дурний. Будь ласка, заходьте до нас. Євген Дайненко, коуч та бізнес-тренер. Дякуємо вам, що прийшли. Добре. Так що, яка Добре. причина? Причина бідності, бідності я вважаю, не стільки в країні. Но страна очень отличная, на самом деле, и очень много ресурсов и возможностей. Так. Все-таки, наверное, у нас нет денег, потому что у нас в культуре пока что не было особо много опыта для зарабатывании денег. Если вы помните, все мы вышли из Советского Союза, там не было ничего. Там не было денег, и даже скажу, даже деньги парисались, как не один инструмент. я хочу заработать деньги, это было за что стыдно об этом говорить. Поэтому сейчас последний опыт у людей із заробити деньги или і мати деньги. І для того, щоб зрозуміти, як нам потрібно спілкуватися сьогодні з вами, мені цікаво, чи були ви бідним? Ви виходили а... з цього становища? М'ягко выражаясь, да. А жорстко? А uh, я прекрасно помню, я осознал, что это была новогодняя ночь, и у меня в кармане 100 долларов, которые взял у мамы взаймы, потому что не было денег вообще. И мне было 30, это была катастрофа. Скільки вам зараз? Зараз 41. 41. Як збідно стати багатим. Надо займатися собою, нужно, на в собі розвиватися, нужно двигаться, двигаться, двигаться и по дорозі, естественно, розвиватися, займатися собою. Двігатися, це так, знаєте, настільки умовно. Зараз да. відпишуться наші глядачі. Я більш ніж впевнена, що категорія тих, хто, кому ви сподобаєтесь, буде лише жінки і на зовнішній зіграть. Скажіть, будь ласка, як конкретно двигатися? Маєш бути ціль, правильно до якої рухатись? А так, що? Зараз ну, естественно, когда я начал движение, то единственная задача у меня была такая моя, очень большая. Я хотел быть богатым, я хотел зарабатывать много, мне хотел иметь семью, я хотел иметь обеспеченную жизнь, активку в том числе. И это все меня двигало вперед. И, вы знаете, лучше заниматься вот бизнесом для начала каким-нибудь, для того, чтобы просто что-нибудь как опыт получить. А когда есть опыт, можно приумножать. Конкретно. Алиментарно, любой человек, даже сейчас, независимо от того, где он сейчас находится, имеет две-три идеи для бизнеса. Возможно, у них не вірять, можливо, пока що нічого не дів, ні не, не підприєм. Ну все одно можна починати хоч чого небудь. Чи можна вважати бізнесом мої вміння в'язати светер, шарф чи ще щось? Скажу більше, я знаю людей, які не там заробляють зарабатыватися двоє-три доларів в місяць. Тільки в'яжеш шарф шарфи вдвоє ось, ось це якраз та конкретика, яку чекають від вас наші глядачі. Що далі? Який наступний крок? Є у людини талант, є вміння? Далі що? Немає 100 доларів взяти у, у мами. Ось, можливо, причина буде в цьому. Для да того, ну, щоб купити, наприклад, пряжу чи на нитки. Насправді, коли ти віриш в себе, коли ти віриш в своє діло, коли ти займаєшся їм від свого серця, від чистої душі, у тебе є все, що ти хочеш. Як мінімум, ти можеш це все отримати через друзів, через знайомих, або притягнути. Тому я вважаю, займа, тем, що перевічно це займатися тим, що тобі подобається йти за серцем. Ваші колеги кажуть, ну деякі колеги, теж де да. бізнес-тренери, коучі кажуть, що під час війни навіть можна покращити свій матеріальний стан. Ви теж такої філософії Я тренує? думаю, що чим більше встані розберіга, тим проще зарбати гроші. Причому інді яким шляхом разным путем і скоріше в, основ, в основному основ масія та больше чесно путем. Вот, знову ж таки, приклади конкретні від вас. Я разумею, что это уже открытие повних таянных, и вы открываете. Это такой кризис, да? Кризис це коли просто меняются правила гри На рынке, в деньгах. То тобто ж, деньги. Они есть, так они и остались. Никто их не сжигал вагонами, никто сжигал в шахмат. Но они же вывозят капитализация, топ-українский. Тобто, они же вывозят. У нас зараз люди все-таки більш ориентированы на, на грибны. І фактично їх менше не стало. Просто вони начали течь по-другому, нежели то, что было, например, 2-3 місяці тому назад. Поэтому сейчас просто люди, которые не успели перестроиться, естественно, не выигрывают, прогорают. Те, кто начинает думать и думать, как бы это всё использовать для себя, либо использовать с максимальным эффектом, то, что сейчас происходит в стране, то они очень-то хорошо и спокойно выезжают. Скажите, Боска, а це нормально пустого. використовувати те, що відбувається в країні для збагачення? От з вашої сили кажете, вони використовують це за своїм признаком. Ну, є два варіанти: можна страждати, а можна використовувати. И даже скажу больше, если ты страдаешь, ты никому ничего, даже помочь не сможешь. Не Когда ты зарабатываешь доходу, много, ты можешь спокойно помогать кому угодно. И знаете, есть хорошее выражение, для того, чтобы не стать бедным, для того, чтобы помочь бедным, нужно не стать одним из них. Поэтому так, не очень рекомендую вначале, людям заниматься вот, тем, что не мог заниматься прямо сейчас. Значит, можно значит... цифру дизнаться, сколько людей разбогатело после ваших курсов? Тысячи. Тисячі? Да. Ой, слухайте. Ну, ми ти... вже 12 років вже займа, займаємося. В, в нашій багато країні багато. в людей інша філософія. Ті, хто стоїть багатими, забувають про те, що треба допомагати. А допомагають бідні переважно. Я скажу, деньги – це як проявитель лічності людини. І звісно, ми бачимо по телевізору того, хто ну, їй допомагає. Євген Дейнека, коуч та бізнес-тренер, все ж таки в нього є рецепт, як стати багатим, хоча, якщо це не ваша самоціль, можливо, вам і не потрібно. Дякуємо. Пауза.